Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Сьогодні згадую про дівчину на ім'я Руфь. Руфь, Руфь. Вона стане прабабусею царя Давида, і вона війде в родословну Ісуса Христа. Моавітянка, язичниця, але яка полюбила Господа, полюбила Божий народ і війшла в своє покликання. І ось як вона входила в своє покликання. Декілька речей хочу просто, їх багато, але сьогодні хочу декілька речей сказати. Перше, це те, що вона була працьовита. Ми читаємо, що вона працювала і багато працювала, і мало бувала вдома. Вона викладалася на всі сто, вона прикладала своє серце. Вона працювала як для Господа. Щиро, і це робило фахово, і в цьому було Боже благословення на її життя. Тому, якщо ти хочеш, щоб сьогодні Бог тебе піднімав, треба працювати. Якщо ти хочеш, щоб Бог тебе піднімав, треба мати смиренне серце і повагу, те, що ми бачимо в житті Руфь. Написано, що їй наставляла свекруха, як працювати, як будувати стосунки. Вона її направляла, наставляла, і вона робила. Коли ти працюєш, коли в тебе є повага до людей, коли в тебе смирене серце, Бог однозначно тебе буде піднімати. Скажи, однозначно буде мене Бог піднімати. Амінь. Тому будь працьовитою людиною, будь смиренною людиною, поважай інших людей, поважай тих людей, які дають тобі роботу, які платять тобі гроші, платять тобі зарплату. І ти побачиш, як Бог буде додавати, Бог буде благословляти, Бог буде тебе піднімати. Що ми читаємо з вами? Ми читаємо з вами, що все ми повинні робити від душі. Ми повинні все робити від усього серця, розуміючи, що ми не просто на людей працюємо. Ми стоїмо перед Господом і працюємо на Господа, і ми робимо це як для Господа. Тому, коли ти будеш роботу свою робити як для Господа, ти побачиш, як тебе замітять інші, як тебе замітить керівник, як тебе замітить пастор, і ти побачиш, як сам Бог, він скаже, сідай вище. Тому Бог підніме тебе, якщо ти смирена людина, якщо ти поважаєш інших, і ти працьовита людина. Тому роби все як для Господа. Амінь.